Путін заявив, що приймає мирну угоду Америки, але при умові, що його визнають невинним і Р Ф. От я його цитирую, каже: "Р Ф не ответственна за гибель людей в Україні. Мы не виноваты". І Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Но в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати Рашки, Рашку типу амнистировать, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала силу. Слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, довго буде мир, слава Богу, куча беспредела закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій, без ніхіра, блін. Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за то, за що на самому початку можна було, поняли? Порішати. Я думаю, гнів у українців і оця всередині оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься, а хоче він же ж, щоб Європа і Захід, як я вже казав, визнали його силу, власть і так далі. Тобто вони не можуть витерпіти, що Україна лучше той рашки є. Не можуть витерпіти. Ну, це, це просто жесть. Нам бы тоже хотелось, чтобы в две тысячи двадцать шестом году жизнь была в условиях мира. Це Путін каже. Ну, це, це просто жесть.